Перед іконою своїх дідів-прадідів, свята ікона мого роду, свята Покрова, зробить чудодійне діло для вашої родини. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на кохання вам зав'язала. Що можна зробити сильне в цей день перед моєю іконою? Бо моя ікона дасть вам силу збереження, силу кохання. Берете дві річі свого коханого. Мами так само можуть брати дві або одну річ. У мене просто дві дуже рідних людини, і я на них сьогодні хочу поставити цей оберіг. Мами так само беруть річ синів, сестри, братів, хлопці своїх коханих, включають моє відео і слухають оберіг. Оберіг Святої Покрови, оберіг, який зараз поставить своїм словом відьма Ядвіга. Берете дві речі, ложите руку так, слухаєте моє відео. Активую для підписників. Це потрібно енергія, обмін енергіями, тому воно збудеться. І так, положили дві річі того, кого ви хочете зберегти. Від всього поганого, від смерті, від погибелі, від горя. І зберегти силу оберіга Святої Покрови, щоб вона вас оберігала, моя ікона. Слухайте мій оберіг. Любов моя, сила моя, добро моє. Захист мій, свята Покрова, оберігом покриває силу захиста у цю хвилину. Називайте імена тих, кого ви хочете зберегти. Особливо тих потрібно назвати, хто тут в речах запах, чия тут сила, чия тут енергія. Силу захисту всієї хвилини у Святої Покрови прошу. Імена називайте. Сила захисту в цю хвилину набуває. Відьма Ядвіга так сказала і вузликом на збереження, на добро, на оберіг у Святої Покрови випросила для вас і зав'язала. Слово Ядвіги крепке, нікому не зрушить, нікому не розрушить, нікому не перебить. Сила